Стурбовані батьки звернулися до редакції телеканалу «Дитинець» з проханням допомогти. Єдиний дитячий майданчик на валу у занедбаному стані. З кожним днем він перетворюється радше на смугу перешкод, ніж на місце відпочинку дітей. Зламані машинки, дерево та цвяхи, залізні прути, які можуть травмувати малюків. Іншого майданчика поблизу нема.
Вот именно такого большого нету. Во дворах есть маленькие, которые, ну там как бы даже детям, собственно, негде погулять. То есть как бы одна такая большая вот здесь.
Приглядати за дитиною доводиться уважніше, проте все батьки передбачити не можуть. Поряд з майданчиком впали великі гілки. На щастя, ніхто не постраждав.
Ну, такі випадки, звичайно, не надихають. Хотілося б, звичайно, щоб е, був спокійний за безпеку дитини, щоб е, вони могли гратися, щоб не переживати за них.
Но очень опасно, когда кругом такие высокие ветки деревья, как бы очень страшноватенько, особенно с детками. То есть, ну, в принципе, даже и самому немножко как бы неловко.
Минуло два дні, а віз і нині там, зламані гілки ніхто не прибирає. Наразі комунальники від коментарів утримуються. На цьому історія з дитячим майданчиком не закінчується. Як тільки потепліло, у вцілілій машинці оселився безхатько. У своїй елітній нерухомості він добре облаштувався. Ліки, пляшки з горілки, одяг. Хто має відповідати за порядок на майданчику та гарантувати безпеку дітей? Наразі питання лишається відкритим. Ми слідкуватимемо за ситуацією. Подробиці дивіться в ефірі телеканалу «Дитинець».